Кошенята, попліткуємо, які вони реальні відгуки реальних людей на курси інфошахраїв.
Чув про крипту, щось десь читав, може навіть щось купляв, але так, щоб стабільно заробляти, не ви.
Тож вмощуйтесь зручніше, сьогодні буде цікавезно, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо розбирати.
Така назва. Я вже думав, мене зараз будуть там максимально розйобувати по всім фактам, котрих по факту і немає, і відео їх немає, і в цілому мене вписали в когорту людей, про яких теж ніяких фактів немає. Автор просто взяв, вигадав назву для того, щоб максимально набити собі якихось там переглядів на таких байтових назвах. Він сам на початку говорить, та я в крипті взагалі нічого не розумію, і слава Богу. Так якщо ти не розумієш, нахуй ти лізеш, нахуя ти засираєш мою команду, мій бізнес, нахуя ти називаєш мене інфоциганом, якщо ти абсолютно нічого не шариш. Нащо ти висловлюєшся про якусь тему, в якій ти не те, що не експерт, яку ти вимовити нормально не можеш?
Пам'ятаєте це гнівне відео від Богдана Буше, його реакцію на наше з вами відео про інфоциган, яке вийшло ще сім чи вісім місяців тому. Він побачив тільки зараз, і його дуже обурив сам факт того, що він потрапив у список інфоциган. Я запитав у наших кошенят, які пройшли в нього курси по трейду, щоб зрозуміти, яку особливу цінність мають його курси по трейдингу. І ми з вами маємо конкретний відгук. Юлю, привіт! Розкажи, будь ласка, як ти дізналася про трейдингові курси Богдана Буше і чому на них пішла?
Привіт. Е, Дізналася через таргетовану рекламу. Десь в минулому році мені потрапляла вона. В цьому році також потрапила. Я думаю, ну, можна. Вони пішли через е, марафон, як п'ятиденний марафон, на якому вони розповідають, типу, що таке крипта. Е, це зроблено буквально для новачків. Ну, тобто, з цього курсу я буквально нічого не, не дізналася. Вони попросили мене навіть потім скинути їм відгук. Я закинула, вони мене взяли в свою презентацію, типу, як кращі учні <laughs> цього марафону. Коротше, вони вибрали трьох людей. З ними зараз я контактую, з ще одним, я не знаю контакту. Значить, чому я пішла сюди? Бо я десь приблизно вже рік щось шукаю, якусь людину, яка могла б навчити. Типу, щоб, ну так, роз'яснити, що таке крипта і так далі. От.
А яка була вартість курсу?
Вартість курсу, вони зробили класну систему. По-перше, після закінчення марафону ти маєш скидати, ну як не скидати, а типу робити заявку, типу квиток, і вам перетелефонують, і з вами ну, будуть розказувати за це. Значить, е, система дуже класна. Е, він випитує, типу, в тебе, що ти, чим ти займаєшся, е, які в тебе там е, доходи плюс-мінус. Ну так, в обходні путі, звісно ж, ми розуміємо, да? Не в лоб це запитують. Е, Того, що я спілкувалася ще з одним чоловіком, який теж е, хотів брати, але його відмовила жінка від цього. Е, І, значить, е, йому, наприклад, якщо мені ціну сказали п'ятсот п'ятдесят е, євро, то йому сказали ціну дев'ятсот вісімдесят євро.
Вони роблять, е, формують портрет людини, зрозуміти, скільки вона приблизно може вивалити, і кожному називають різну ціну?
Ну, по-моєму, класна картина. Мені сподобалось більше всього, як я в кінці говорю, е, буквально через е, годину, бо моя дівчина говорить, типу, що ти, ну, попахує тут, а я ж уже все. Ну, я працювала, звісно, в цій сфері, але, типу, я вже все, така думаю, ну, класно, все, ну, беремо. І вона мені говорить, типу, що то тут нечисто. Я така думаю, ну окей. Ми порозмовляли десь годину, я така, ну, блін, навірно, що то нечисто. Пишу, через годину кажу, поверніть мої кошти. Людина пропала просто. Десь потім він мені телефонує, я зайнята, типу, я не можу взяти слухавку. Пишу йому, типу, ну, в інший час, ввечері, типу, зателефоную. Він пропав. Я йому пишу, там, не пам'ятаю, який день, в п'ятницю буквально. Я говорю, типу, ну так що там? А він, типу, мені телефонує, ми з ним розмовляємо, розмовляємо тридцять хвилин. Відеозапис цього всього є. Е, і він мені накатує то, що я не можу повернути тобі кошти, бо ти звернулася е, не за... Е, коротше, після двадцяти чотирьох годин, після того, як ми з тобою розмовляли. Я говорю, чувак, в тебе є, типу, ну, двадцять чотири години. Каже, через годину після нашої розмови тобі написала. Він такий, я нічого не знаю. Я кажу, ну, хорошо, давай подивимося вашу оферту на сайті, типу, що там написано. Він такий, пункт такий-то, такий-то, каже, тут вообще в пункті не то написано. Він такий, ой, не то, типу, там, пункт десятий, правила і так далі. У них в правилах прописано. Але там момент того, що немає, типу, якщо ти закидуєш за місце кошти, що ти їх не можеш собі повернути назад. У них цього не написано. У них написано просто, якщо ти, типу, не почав навчання, нічого такого, ти можеш повернути кошти. Якщо ти звернувся за, після двадцять, не після двадцяти чотирьох годин.
А як від самого початку відбувалася комунікація? От ти побачила таргетовану рекламу, зацікавилася, перейшла на сайт, я так розумію, е, бронюєш е, місце чи...
Е, ні, було так. Там був, типу, а-ля марафон, реклама марафону. Ти заходиш на цей марафон, в бот, по-моєму, тебе закидає в чат прям, там є різні гілки. Вони дають відео кожного... Не відео це було, а це була, типу, як онлайн-конференція, коротше, в Ютубі просто. Стрім. Вони там розповідають щось за крипту, ну, типу, мінімум. Самі перші такі для, для початку.
щоб можна було розкачати.
Угу.
Е, по- Потім вони дають завдання, типу, ти виконуєш завдання, скидаєш в чат е, з домашніми завданнями це все. От, а потім уже як кінечний ефір, вони такі говорять: ну, приходьте, тому що у нас будуть бонуси. Ну, понятно, бонуси, люди всі заходять на це все. Вони е, по двадцять п'ять доларів роздавали е, трьом людям, здається. Е, з цими двадцяти п'яти доларів теж історія була така, люди вже пишуть, типу, а що там, ну, по розіграшу, типу, <laughs> де гроші? І вони такі раз і відповіли, типу, да, щас, типу, ну, зробимо. Там через день буквально не відповіли. Пот- Потім этот, е, пишуть, е, а вже прийшли кошти чи ні комусь? Типу, вони такі, ні, нічого не прийшло. Потім я закидую свою смс-ку, кажу, типу, мене намахали, типу, все. І вони такі раз, і сразу же позакидували людям на кошельки, коротше, <laughs> по двадцять п'ять доларів.
А в рамках цього марафону ти от для себе зрозуміла, що таке крипта і взагалі цінність е, отримала інформації якусь?
Е, якщо б я була повністю нуль, типу, возможно, це було б корисно для мене. А так я не повністю нуль, типу, і особо користі немає.
А можна сказати, що інформацію, яку ти отримала, це, в принципі, можна, не знаю, там через чат джі пі ті, через Google, тобто власним ресерчем,
Та спокійно, да.
тобто авторської якоїсь методики, щось суперексклюзивного такого не було.
Ні, там нічого такого не було. Ми зараз знаходимо цю інформацію буквально у всіх чатах. Ну, як у всіх чатах, там, де розповідають про крипту і так далі. Люди дають це, цю інформацію просто безкоштовно. Тобто нічого такого там вау немає. І що таке авторська методика? Разве авторська методика взагалі існує?
Ну, дихати маткою, наприклад. <laughs> От якби Богдан Буше це запропонував, це вже було б ексклюзивно.
<laughs> Ну да, ну що ти, Богдан Буше не десять із десяти, ну.
Е, Богдан – це м, така маркетингова фігура в рамках цього курсу, щоб притягти увагу, а по суті це просто шарашкіна конторка, ну, умовно кажучи.
Абсолютно. Що грають на Буше, грають. Того, що коли ми перший дзвінок був, який не записаний, на жаль, типу, на камеру, е, то цей Владислав, якого звати не Владислав, напевно, <laughs> я не знаю, е, казав про те, що цей, е, значить, у нас же в команді Бо- Богдан Буше, я говорю так, і що, що у вас в команді Богдан Буше? Коротше, і потім я вже розмовляла з людьми, е, і жінка говорить, типу, я хотіла купити цей курс, того, що там Богдан Буше, типу, він же ж не буде брехати, ну, тому що він же все-таки, е, е, як це буде, медійна особистість, значить.
Мгм.
А я така думаю, <laughs> ні.
А також є персонаж, якого звати Діма Шевчук. Його в свій час піарила дуже активно Наталя Холоденко, і навіть дехто, господи прости, називали його коханцем Наталі.
Але ж там зрозуміло, що хлопак по шоколадному.
Сьогодні перший день, як мені двадцять дев'ять, і ось що я зрозумів. Ви ніколи не можете бути друзями з тими, в кого є навіть маленький натяк на заздрість. Заздрість на те, що ви робите, заздрість на ваш успіх. Заздрість – це отрута, яка руйнує абсолютно все. І з такими людьми лише один варіант – це обрізати всі відносини.
В той час, коли Богдан Буше продає курси успішного успіха по трейдингу, а Діма Шевчук продає успішний успіх з продажів.
Що б я зараз робив, якби хотів швидко почати заробляти гідні гроші в Інстаграм? Я би точно почав вивчати запуски і продажі. І здається, я записав найкорисніший урок за все моє життя. Покроковий план старту в запусках з повного нуля. Як дійсно робити великі гроші. Особливо це актуально для тих, у кого маленькі блоги або ви взагалі не ведете сторінку. Просто максимально довіртеся. сорок п'ять хвилин інформації, яка змінить все. Це те, що треба подивитися сто відсотків кожному. Забирайте урок безкоштовно прямо зараз. Пишіть мені в Директ слово «запуск» або прямо тут в коментарях, і я одразу відправлю вам посилання, як стартувати в запусках новачкам або експертам.
Суми курсів вас по-справжньому вразять. Марія, вітаю вас. Розкажіть, як ви дізналися взагалі про курси Дмитра і чому вирішили на них піти?
А взагалі про Дмитра я дізналася від Наталі Холоденко, тому що він її продюсує, наскільки я зрозуміла, і вон, у них там були колаборації, ну і, собственно говоря, так я про нього дізналася. Ще він харків'янин, ми з одного міста. А, цим він мене і підкупив, я почала за ним слідкувати, ну і наче красиво все розповідає, приводить факти, картинка дуже красива.
Яка була вартість цього курсу? Це курс по навчитися робити продажі, правильно?
Так, це курс з продюсування, той пакет, який я придбала, він коштував три з половиною тисячі євро.
<laughs> У мене дар мови відібрало, бо...
Я знаю, не тільки у вас.
Як відбувається, до речі, оплата? Це на картку, чи це ФОП, чи е, як це з технічної точки зору виглядає?
А, мені давали реквізити через WayForPay, і я таким чином переводила гроші. Дві оплати були на його академію eLounge і дві оплати на взагалі чоловіка, його бившої, колишньої дівчини. Він з нею партнери, да. Ну, коли я це робила, я не відслідковувала, куди, куди я відправляю гроші.
Тобто платіж розбивається?
О, в моєму випадку так. А, дівчата, які були зі мною на курсі і потім теж були постражда... і є постраждавшими, да, вони сказали, що у них були інші ситуації, вони там оплачували і на його колишню, і на чоловіка колишню.
І, ну, коротше, розбиваються, да, конкретно.
А чого саме ви очікували від цих курсів? Що ви хотіли для себе почерпати, дізнатися? Що вас, в принципі, мотивувало звернути увагу на Дмитра?
А, тому що я веду свій блог в Інстаграмі, я перукар, е, і у мене вже, ну, з початком війни, а, у мене була своя студія в Україні, ми приїхали, і я зрозуміла, що я не хочу бути прив'язана до е, місця стаціонарного. І вирішила, що я хочу масштабуватися в онлайні і в онлайні заробляти гроші. А як перукарю це зробити, мені було складно зрозуміти. З часом я вигадала, що я можу зробити дуже класний курс, у мене дуже багато знань, і я дуже багато чого можу дати, якої користі. І я захотіла навчитися це правильно продавати. Тобто, щоб я могла позиціонувати, продавати, доводити, розказувати.
А що самі курси вам обіцяли? Ну, тобто основні ключові тези. Ви купуєте курс продажів, ви отримаєте.
Значить, нам обіцяли, що з другого місяця навчання ми вже почнемо заробляти, у нас вже будуть неймовірно великі продажі, ми будемо мега-супер-пупер, чітка інструкція, ну, собственно, за цим я йшла. Я думала, що мені дадуть чітку інструкцію, один, два, три, роби так, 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 повторюй, і все у тебе вийде. Тим паче, що, ну, як він казав, да, у мене вийшло, вийшло з тим, вийшло з цим, я там запустив і таких, і сяких, і, і все дуже класно. Причому, коли він розповідав там свій досвід з експертами, і це дуже подкупіло, він не розповідав, що да, все вийшло з першого разу. Ні, він розповідав і про факапи.
А якщо кидають на гроші, дивіться, кидають, коли вас на гроші, ви не знаєте навіть кому написати, я вам це зразу говорю, це життєвий досвід. Коли от вас іменно кидають, з вами ніхто навіть не розмовляє, бо вас уже кинули.
Да, от я зрозумів, в чому проблема мого навчання.
Так.
А, і от е, через те, що я хочу, щоб, звісно, кожна людина, всі ж приходять з різним досвідом.
Мгм.
Хтось там вже, наприклад, е, якісь курси проходив, хтось прийшов, навіть не знає, як там сторіс викласти, що таке стікер, як поставити посилання.
Мгм.
Треба тримати групу, щоб вони йшли приблизно в одному темпі.
Був надан доступ до платформи, де відкривалися відеоуроки і файли пі ді еф з презентаціями, з чек-лістами. Далі у нас були созвони. Він залучив свого партнера, який, якого теж, як з'ясувалося, негарно з ним поступив, і той забрав гроші і розірвав з ним відносини. Ну, за його словами, не знаю.
А, вот. І у нас були розбори, тобто конкретної ситуації, я там така-то, у мене от така-то ситуація, і е, підказували, що в цій ситуації робити, як краще зробити, як запустити, ну і тому подібне. Вот. Плюс е, Дмитро м, нам робив відео в Ютубі або, ну, тобто з ним зв'язку такого не було, як в Зумі, да, але ми могли там писати повідомлення, і він відповідав. Дуже багато було мотивації насправді, але по факту от, технічної часті і а, пунктів якихось роби так, роби так, роби так. Ну, тобто на третьому місяці навчання я зрозуміла, що я нічого взагалі не розумію, я ні, нікуди не просунулась. Тобто у мене сплошна психологія і мотивація, а чіткої інструкції у мене так і немає.
Е, На третій місяць е, це от весь курс коштував три тисячі чи якось окремо?
А, курс мав бути півроку. За ці півроку нам обіцяли дуже багато от, как би, кроків, да, інструкцій, що нам треба робити, і що ми на другий місяць вже взлетимо і почнемо заробляти. Але на другий місяць взагалі не було розуміння, як то робити. Була тільки сплошна мотивація, що ви можете, все в ваших руках і тому подібне. А що робити з інстаграмом і зі всім рештою, ну, якісь такі вокруг та около і нічого по суті.
Тобто можна сказати, що в принципі ту інформацію, яку ви отримували, це все можна знайти в інтернеті, там в чаті джі пі ті, прочитати і власним ресерчем.
Ну, можна і так сказати, да. Тобто, в принципі, це не те, за чим я йшла. Я йшла за конкретною інструкцією продажів, а мені розповідали психологію. Психологію можу взяти в іншому місці.
Ви просили повернути кошти?
А, да, як вийшло, вийшло так, що у мене ще був е, пакет з особистим супровідом від Дмитра. Можна було йому ставити запитання, і він відповідав. От дівчата почали писати, у мене просто так вийшло, е, я почала навчатися, у мене була робота в салоні, у мене дуже багато всього було, я якось не зосереджувалась на тому, ну іде навчання, іде, якось повільно, мене це навіть влаштовувало насправді. А от, а потім дівчата почали писати, що їм відповідає чат джі пі ті, а не Дмитро, і відповіді якісь незрозумілі. І я почала на це звертати увагу і думаю, ну да, в принципі, я як би експерта не знайшла, я сама експерт, я буду сама себе продюсувати, мені ніхто не потрібен, тому для чого мені як би цей чат з Дмитром? І я попросила мені змінити пакет, тариф. А, думаю, там тисяча як би різниця, ну, чи маленька.
Попрошу змінити тариф, щоб мені повернули ту тисячу, залишусь на навчанні, може, таку корисну <laughs> інформацію якусь знайду. А, на що мені відповіли, так, відправляйте ваші реквізити, гроші будуть повернуті протягом трьох-семи днів. А, і одразу мене заблокували на навчанні, видалили з курсу. Ну, тобто я пишу, а чому я не можу зайти, а чому мене немає вже в групі, в Telegram-каналі, а відповіді нуль. І я таки не добилась. Мені навіть юристка, коли зі мною потім спілкувалась, вона мені не надала відповіді, чому мене а, заблокували і видалили в односторонньому порядку, не сповістивши, не оговоривши. А, спочатку обіцяли повернути гроші, потім вона почала писати, що гроші ми поверну... повертати не збираємось, що ви заплатили. Договір оферти вони переробили. У нас це теж є, який договір оферти був, який став. Ну, там такий цікавий пункт у них написаний, що вони можуть змінювати його без, ну, самі по собі змінювати ті пункти, тобто я не знаю, як там.
А були інші люди, які теж потрапили в подібну ситуацію?
Так, нас багато, нас е, на початку було біля п'ятдесяти, зі ста тридцяти, здається. А от потім дівчата, і деяким повертали гроші. В самому початку, коли вони просили повернути гроші, деяким почали повертати, не всю суму, там деяких сум е, їм не вистачало, але повертати почали. А потім, я так розумію, коли вони а, зрозуміли, що нас таких багато, і вони просто <laughs> втрачають гроші, то почали відповідати, що гроші повернуті не будуть, і все, і на юриста перенаправили. Вот, із п'ятдесяти е, людей нас залишилось сорок п'ять, здається. Ну, я думаю, що ті, хто отримали хоч якісь гроші, вони просто, ну, перестали цим займатися, тому що, ну, це енергетично дуже затратно насправді.
А, на вашу думку, Наталя Холоденко, яка безпосередньо рекламує своїй аудиторії подібних персонажів, чи падає це частково, чи є це частково її відповідальністю того, кого вона рекомендує?
Ну, це так само відноситься до того, що Дмитро не винуватий, що у нього за спиною відбувається. А насправді він має це е, дійсно контролювати і розуміти, що там відбувається. Бо якщо а, руководитель не знає, що у нього за спиною коїться, то це дуже дивно. Так само, я думаю, і з Наталею. Вона дуже сильно захищає Дмитра, але вона не знає всієї ситуації. От в чому справа.
Або навпаки, можливо, вона отримує відсоток цих рекомендацій, розумієте?
А можливо, я вже нічого не з- я, я вже нічому не вірю, і да, тому що я розумію, що ми живемо в такій матриці, що я просто в шокі, чесно.
Бізнес.
Я, Ну, ні, ні, не хочеться розчаровуватися в людях, але вся ця ситуація просто показала такий, такий трешняк.
Ну що, друзі, ось таку історію ми з вами отримали на вихлопі. Це дуже важлива тема, про яку необхідно говорити гучно і публічно, тому що, на превеликий жаль, інфоциганство починає активно захоплювати Україну, і з цим однозначно треба боротися. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати нові свіжі випуски. А я вас буду тішити гарячими плітками та розбором інфоциган. Як вам сьогоднішній випуск? Пропонуємо вам просто ознайомитись і зробити власні висновки. Які у вас враження, хто проходив, можливо, курси у інших інфоперсонажів і вам є чим поділитися, пишіть або в директ мого інстаграму, в мій телеграм, або безпосередньо тут в коментах власний досвід проходження тих чи інших курсів, а також залиште ваше посилання на інстаграм, щоб я з вами зв'язався і ми зробили продовження цієї рубрики. Якщо вона вам сподобалась і ви вважаєте її корисною, дуже прошу підтримувати та розповсюджувати це відео. Ну що ж, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. І не забувайте, друзі, це ваша власна відповідальність, кому ви несете свої кошти. Але знайте, що за маскою професіоналізму і бажанням вам допомогти можуть приховуватись самі справжні троянські коні, які просто наживаються на вашому відчаї або на хвилині слабкості. Побачимось! Па-па!